Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Триває спеціальний ефір на радіоNV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал радіоNV. У нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і зараз з нами на зв'язку народний депутат України від фракції «Слуга народу» Олег Дунда. Пане Олегу, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, всіх з Великоднім, зі святом.
Так, сьогодні вітаємо всіх християн з Великоднем і відчуваємо на собі великоднє перемир'я, яке оголосив напередодні російський диктатор Путін. Уже щойно в новинах чули, наскільки це перемир'я не дотримується самими росіянами. Причому писати про це вони почали ще напередодні. Деякі російські воєнкори, так звані, написали, типу, про що ви пишете, якщо в підрозділах такий жах зі зв'язком, що вони про цей наказ Путіна дізнаються десь там на тижні, через кілька днів. Ви розумієте, це як те, що вони від самого початку не збажали і не думали, що навіть якесь перемир'я станеться. Чи звідки оці всі історії, що оголошуємо перемир'я, але дивимося, щоб Україна не порушувала, або оголошуємо перемир'я, але у нас власні частини не будуть про нього знати і ніякого перемир'я не буде. Що ви про це думаєте?
Ну, пане Павло, взагалі, коли оголошується таким чином перемир'я, це говорить, що ворог жодного перемир'я не хоче бажати. Бо оголосити за 5 хвилин, навіть за годину за перемир'я, у тебе жодні, як ви зазначили, жодні бойові частини про це не будуть знати. У тебе немає комунікацій з такою довжиною фронту, як там понад 1000 кілометрів. Будь-який момент у тебе можливі тимчасові або випадкові боєзіткнення. Такі оголошення не підготовлені, а вони, відповідно, не підготовлені, вони робляться лише для одного – для піару. Для того, щоб грати в інформаційній війні, гратися в провокації, про що Путін довів, і Путін, і його війська, і взагалі Російська імперія довели в перші же 5 хвилин, нагадаю, після оголошення перемир'я, тільки воно настало, одразу ж відбулося фактично бомбардування дронами житлової забудови на Херсонщині. І одразу всюди полетіло. Про яке перемир'я взагалі тут можна говорити? Я так розумію, що Путін вирішив черговий раз натиснути на ті кнопочки, які вони досить уважно і ретельно вивчили у Трампа, і фактично ще раз проголосити, ще раз роздмухувати про те, що вони нібито хочуть миру, а от Україна така погана, вона його не хоче. Ну і в черговий раз Путін довів, що питання миру лежить лише в Москві. Тільки від Москви залежить, чи буде мир на нашій території, чи буде мир в Україні, чи завершиться війна, і ні від кого іншого. А те, що відбувається зараз, доводить черговий раз, що саме Москва цього миру не хоче.
Слухайте, про американську позицію і американське ставлення. Дуже багатьох ця історія обурила, історія сьогоднішньої ночі, коли улюблений телеканал Дональда Трампа транслював приблизно півгодини, значить, цю великодню літургію в Москві, на якій був і Путін, і оця вся історія транслювалася от на улюбленому каналі республіканців. Більше того, там в одному з кадрів, там де поліекран, ну, тобто камери в кількох місцях, значить, були встановлені, в кількох містах навіть, ну, тому що прямі трансляції проводилися, і Fox News брав ці трансляції. Так от, у них навіть Київ був підписаний як Росія. Що нам тепер розуміти про американське ставлення до України, якщо вони так активно піарять великодню службу за участі Путіна, а столицю України приписують до Росії?
Давайте не казати про те, що бачення Фокса – це є загальноамериканське враження про Україну. Америка різна, партії різні, телеканали різні. На превеликий жаль, медіа в Сполучених Штатах не є незалежними, вони є політично забарвленими. Це такі собі політичний інформаційний департамент окремих навіть не партій, а фракцій всередині партії, бо республіканці є так само різні. Є як МАГА, так є і рейганістські помірковані, як, наприклад, та ж Мурковське або Ліз Чейні, яка вже не є конгресменом, ні сенатором в даному випадку. Те, що робить Fox News, фактично вони, скажімо так, вони транслюють ту позицію, яка є в частині Америки, а саме в Білому домі. Сполучені Штати у вигляді Білого дому хочуть вийти з цієї війни. Вони хочуть мати комерційні відносини з Москвою, вони хочуть покинути Україну. Ну, як покинути? Вийти, не займатися цією війною. Вони хочуть вийти з європейських справ, і вони хочуть сконцентруватися лише на себе. Абсолютно притаманна Сполученим Штатам така собі ізоляціоністська політика. Нагадаю, для того, щоб Сполучені Штати все ж таки війшли в Другу світову війну, і для них потрібно, щоб відбувся Перл-Харбор. До цього вони займали так само ізоляціоністську позицію в даному випадку. І ми, як Україна, маємо розуміти це, не ображатися, а розуміти це і розуміти про те, що протягом досить короткого часу Україна буде боротися і воювати з великими шансами на перемогу, успіх. Не потрібно себе зневажати разом з нашими молодшими європейськими партнерами. На якийсь час Сполучені Штати зануряться, скоріше за все до осені, зануряться в таку ізоляціоністську позицію, такий собі острів, який омивається двома океанами. Але це для них, це така сама ситуація, як і з імпортними митами, які там Трамп ввів 2 квітня, коли вважав, що та мрія, яку він плекав, здається, 40 років, Що вона приведе його до успіху і до розквіту, а врешті-решт там протягом тижня вона привела його до великої поразки. Те саме буде з Україною. Вони будуть вважати, що вийшовши з України і залишивши Україну боротися з європейськими партнерами разом проти Росії, вони зроблять Америку великою. А протягом кількох місяців, скоріше за все до осені, вони зрозуміють, що гірше зробили самі собі, вони самі собі, і будуть шукати можливості, як повернутися і як стати поруч з Україною. Але умови тоді будуть зовсім інші.
Добре, давайте тепер про те, що <coughs> що відбувається в самій Росії. <clears throat> Напередодні цікава історія була в Краснодарі. Близько сотня дезертирів спробували втекти з військової частини. Значить, їх утримували в спеціально відгородженому секторі. Ну і ця група прорвала огорожу і розбіглася. От, значить, зараз ця база, зараз ця комендатура оточена поліцією і Росгвардією. Одночасна втеча сотні, ну, цілої роти вояків, ну це, я думаю, цікавий інцидент. Що нам треба розуміти взагалі про те, що на Росії може бути як ставлення до війни. Їм же теж розказали, що от зараз перемир'я, але їх теж гонять на м'ясні штурми так само під час перемир'я.
Павло, а що ми не знали про орківську армію і взагалі про оборонну політику у бандформуваннях російської армії? Нічого ж не змінилося, як під час там Другої світової війни, так і зараз. І, до речі, про це казав дворідний брат Венса, про те, що він особисто бачив, як за плечами російських бандформувань у вигляді російської армії стояли заградотряди, як вони обнуляли або карали шляхом там страти в ті війська, які не хотіли воювати. Ми багато з вами бачили історію про те, як піддавалися тортурам представники російських бандформувань у вигляді російської армії. Ми багато з вами бачили, як нищилися ті солдати, які не хотіли йти в м'ясні штурми. Ми бачили з вами багато свідчень. Тому це не диво, що з'явилося там 100 або 150, або 200 так званих вояків. Вони не є жодним відношенням до вояків, до солдатів, але тим не менше, які намагалися втекти і намагалися позбутися цієї кари у вигляді служби у російських військах. Нічого нового в цьому немає. Питання в тому, що це відбувалося в російській армії, так званій російській армії, і під час Першої світової війни, і під час Другої світової війни. І ми знаємо про те, що якщо з'явиться хоча б один тригер, умовний там Пригожин, як це було у 23-му році, або оцей нова їх майбутня зірка генерал Попов, який намагається повернутися на лінію фронту і командувати так званими Z-військами. Якщо з'явиться цей тригер і підійме бунт, Багато хто в російському війську це підтримав. Не тому, що вони проти там за Україну, не тому, що вони там умовно проти Путіна. А це є особливість російської психології. Підійняти бунт і йти грабувати. Йти грабувати на Москву, йти нищити і палити все навколо себе. Таке саме було в 1917 році, таке саме було і, до речі, під час Другої світової війни. Таке саме ми бачили під час бунту Пригожина. Питання лише тригеру. Для цього не потрібно великих сил, для цього не потрібно велике військо. Історія вчить нам, що для цього потрібно там від 5 до 10 тисяч військ. Все інше починає розсипатися навколо нього. Кількість таких затурканих, кількість таких вражених психологічно вояків у лавах російських бандформувань переважає будь-яке сприйняття, переважає будь-який рівень. Питання наявності тригера. Як тільки воно зробить свій постріл, як крейсер «Аврора» в 1917 році, одразу ж воно все посипеться. Посипеться, ніби його і не було. Алло?
Добре, ще одна історія. На Росії був вже випадок, коли людину, яка здалася в полон в Україні, а потім, значить, по обміну цього чоловіка повернули до Російської Федерації. Так от, на батьківщині його засудили, от, власне, в судовому порядку дали йому вирок, причому реальний вирок, за те, що він здався у полон. Мені здається, що от суд для того, хто здався у полон, ну, це вже так трошечки перебор, чи ні? Чи це теж для Росії нормально?
А стратити тих, хто не хоче йти в м'ясний штурм, а загряти втрати, це не перебор? Це взагалі країна перебор. Перебор по всьому. Ну, така їх монголо-татарська, вибачення до Монголії, але така в них монголо-татарська відношення до людей, відношення до свого народу, відношення до оточення, або ти підкоряєшся, або тебе знищують. Це те саме, чому ми пояснюємо нашим молодшим партнерам на Заході, чому ми будемо боронити свою державу. Бо ця країна, ця імперія, вони завжди несе за собою геноцид. Геноцид несе вона не тільки для оточуючих країн. Геноцид вона несе і для тих народів, підкорених народів, які знаходяться всередині. І тут немає значення, на якій мові ти говориш. Тут немає значення, в що ти віриш, до якої церкви ти ходиш. Тут немає значення, чи ти є, умовно, як вони називають там, чурка, чи ти є там, умовно, корінний росіян. Взагалі немає значення. Ну, така в них природа, така в них істота. І те, що ви говорите, це засудження повернених, Нічого нового. Давайте згадаємо, що робили під час радянської вже імперії сталіністи і комуністична партія. З тими людьми, які поверталися з німецьких концтаборів. Так само було засудження, так само були страти, все в один в один. У них неможливо їх змінити. Є єдиний шлях, як вирішити цю проблему існування такої народності або існування такої імперії на наших кордонах, це і взагалі не мусить бути існувати. Вона повинна бути поділена на незалежні, невеличкі, відносно невеличкі республіки. Абсолютно рівні і які б не мали можливості підкоряти і знов підкоряти навколо себе інші держави і знов перезаснувати імперію. Інших шляхів історія не знає. І це те, що ми пояснюємо нашим західним партнерам, в тому числі наводячи оці приклади, які ви зараз озвучили в ефірі.
Окей, ну і тепер про можливі перемовини і вже якийсь сталий мир чи стале перемир'я. Значить, Держдепартамент Сполучених Штатів Америки і Міністерство закордонних справ Росії опублікували різні меседжі про результати телефонної розмови між держсеком Марко Рубіо і, відповідно, російським міністром Лавровим. Значить, в Білому домі що сказали, в Держдепі точніше, Рубіо передав своєму російському колезі той самий меседж, який команда Сполучених Штатів озвучила українській делегації та європейським союзникам у Парижі. А Лавров підтвердив готовність Москви до продовження спільної роботи з американськими колегами з метою надійного усунення першопричин української кризи. Першопричинами української кризи вони, ну, по суті, якщо так до сухого залишка, що називається, упарити, першопричина української кризи – це існування держави Україна. От все. Інакше його читати неможливо. Що ми за цим маємо бачити і куди йдуть ці перемовини?
Пане Павло, тут є невеличка помилка. Для них знищення України є мета, але вона є тактичною метою. Якщо ми подивимося, що почалося повномасштабне вторгнення, це вона почалася з ультиматуму Путіна, грудневого ультиматуму 21-го року, ультиматуму НАТО про те, що НАТО мусить і повинно піти геть з країн Східної Європи, Східної і Центральної Європи, які свого часу були в так званому в договорі Варшавського блоку, ну, Варшавському договорі. Фактично, це була така собі ультиматум про зміну впливу взагалі на європейському континенті, перегляд результатів холодної війни і фактично повернення до статусу, який був там в 89-му році, умовно. І для них знищення України – це головний шлях, яким чином вони можуть досягнути цієї мети.
Тобто, і коли Лавров і Путін, до речі, вони про це говорять там не перший раз, вони про це говорять починаючи з 22-го року, нічого не змінилося абсолютно. Коли вони говорять про першопричини, вони говорять про те, що Штати мусять піти геть з Європи, а вони мусять панувати в Європі. Це навіть не про Україну, це взагалі про Європу як таку. І це те, що ми пояснюємо нашим партнерам, відповідно. І те, як вони ведуть перемовини, якщо перекласти на нормальну людську мову те, що сказав Лавров, їхня головна мета зараз в перемовинах – затягувати ці перемовини. Затягувати і тиснути на Україну, тиснути на Європу. Якщо через перемовини їм вдасться досягнути тієї мети, які він зазначив, як це, першопричини, ну добре, але навряд чи вони це зроблять і вони це усвідомлюють. Їх завдання витиснути, примусити, ну не примусити, а витиснити Трампа і Сполучені Штати з цієї війни з підтримки України. А далі вже розбиратися з Європою по одному. Там спочатку взятися за Італію, потім взятися за Німеччину, потім країни Балтики, і кожного вибивати, кожного відбивати з підтримки України. Така в них стратегія, вони будуть дожимати це питання. Не потрібно покладатися на те, що нібито вони укладуть якесь перемир'я або припинять вогонь. Не буде цього взагалі. Їх завдання замотати все, затягнути, а в цей час знищити для України будь-яку підтримку. А далі за Україну взятися за інші держави. Більше того, зазначу, що це може бути і паралельні кейси. Наскільки мені відомо, вже зараз, чому зараз регіон Балтики, країни Балтики наполегливо починають будувати оборонні рубежі? Чому вони починають переглядати свою логістику? Бо вони відчувають про те, що для них цей рік, безпосередньо них фізично, у воєнному плані буде вирішальним. Незважаючи на те, що деякі там розвідники або Міністерство оборони західних країн говорять про те, що в них є 3-4 роки, цих 3-4 років для них немає, не існує. І це Литва, Естонія і Латвія усвідомлюють, саме тому вони готуються. От буквально сьогодні зранку ми вітали один одного там з колегами з регіону Балтику, там з Естонії, зі святами. Сьогодні так, цього року вийшло так, що Пасха для всіх християнських релігій в один день зійшлася. І вітали, вони кажуть, що вони очікують, ну і, звісно, після вітання ми говорили про політичні, мілітарні справи. І вони казали, що зараз в цих країнах дуже велика тривога. Вони чекають на підсилення провокацій, вони чекають на загострення ситуації цього літа і восени. І саме тому жодного перемир'я не буде, припинення вогню не буде. І, до речі, це показує це так зване пасхальне припинення вогню, яка не відбулося навіть на 5 хвилин.
Ну так, і ще ж одна історія. Багато хто висловлювався, що у росіян станом на, значить, лютий 22-го року, ну, не було сконцентровано такої великої кількості сил, щоб захопити Україну. І навряд чи Путін наважиться, да, на повномасштабне вторгнення. Тим не менше, воно відбулося, це повномасштабне вторгнення. Я так розумію, що країни Балтії якраз проводять для себе і ці аналогії, і тому сприймають загрозу як серйозну.
Пане Павло, ситуація навіть і гірша, бо ці 3 роки війни, повномасштабної війни в Україні, вони взагалі змінили військову тактику і стратегію. Ті країни, які не вивчали досвід на наших полях бою, вони залишилися в 20 столітті. Я більше того скажу, що зараз в Європі не існує жодної іншої армії, яка готова дати спротив росіянам, навіть в малій воєнній операції. На превеликий жаль, зараз в світі існує лише дві сучасних армії. Це українська і російська. Не потрібно принижувати нашого ворога, він так само вчиться. Жодна інша країна, ми вже не говоримо про регіон Балтики, не може дати відсіч у разі, якщо Москва прийме рішення провести відповідну воєнну операцію, почати війну там в регіоні Балтики або там Сувалкський коридор. Більше того, станом на сьогодні, чому я кажу, що Сполучені Штати вимушені будуть повернутися восени до підтримки України? Бо Україна надто важливий актор у сучасній війні. Той досвід, який ми маємо, жодна інша країна, окрім, звісно, Москви, жодна інша країна не має. На сьогоднішній день, і тут можна погодитись з Хегсетом, на сьогоднішній день Сполучені Штати зі своєю великою армією не спроможні провести будь-якої великої воєнної операції, окрім маленької експедиційної операції, експедиційно-колоніальної операції, і то ще є питання, наскільки вони спроможні завершити успіхом. Ну, як, наприклад, з хуситами. Хегсет, здається, тиждень чи два тому заявив, що у разі початку війни з Китаєм, Китай потопить всі авіаносні групи Сполучених Штатів за 20 хвилин. Це говорить про те, що тактика і стратегія повністю змінилися. Сполучені Штати абсолютно до цього не готові. Як це? На початку 22-го року там російська армія була там, за їх переконанням, друга в світі. Так я хочу сказати, зараз не факт, що Сполучені Штати є першою армією в світі. Ой, далеко не факт. Коли вони це усвідомлять, я думаю, що найближчим часом.
Ну, тобто якраз і сплине оцей термін до осені чи до початку зими 2025 року. Дуже дякую вам за розмову.
Павло, на завершення буде так само, як з імпортними митами.
Так.
Коли казали, що будуть великими-великими, а за тиждень довелося переглядати. Те саме буде і з позицією Сполучених Штатів щодо України.
Добре. Дуже дякую за розмову, дякую за те, що підключилися цього святкового дня. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був народний депутат України від фракції «Слуга народу» Олег Дунда. Зараз робимо коротку паузу, далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.